Дівчата в нестандартних сукнях з яскравим мейкапом та чотири десятки фотографів. Це ф'южн-фотосесія від кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету. Такий вуличний осінній флешмоб дизайнери проводять вже вдруге. Мета доволі проста: окрім творчого процесу, ще й підняти настрій херсонцям і познайомити їх з роботою кафедри. Чим дивували цьогоріч, знають наші кореспонденти.
Це вже друга ф'южн-фотосесія «Просто неба». Ще більше яскравих та креативних студентів кафедри дизайну у дії. Вони самі моделі, фотохудожники, модельєри та візажисти.
Цель флешмоба – показать херсонцам, что у нас все-таки есть творческие коллективы, что у нас есть дети креативно мыслящие, которые умеют воплотить свои идеи в жизнь, и что эти идеи отличаются от тех, которые мы видим по телевизору или на подиумах.
Не за спеціальністю сьогодні і Роксолана з Олександрою. Дівчата займаються графічним дизайном. Втім, від ролі моделей не відмовляються. Кажуть, їм до вподоби така вулична фотосесія.
Все вместе ходим и фотографируем, и позируем.
Дівчата сьогодні в ексклюзивній колекції під назвою «Плівка». Демонструють її вперше. У цій роботі дизайнер втілила головні тенденції чотирьох модних столиць світу останніх 10 років. Втім, самі моделі зізнаються, сукні хоча і незручні, втім, досить креативні.
В костюмах немного неудобно, так как они сделаны не из такого уж практичного материала. Это пленка, и оно тело немного некомфортно. Но фотосессия нравится, и сами костюмы нравятся, так как они очень красиво смотрятся.
Виблискують на сонці і моделі, демонструючи зворотній зв'язок. На виготовлення цих костюмів пішли десятки дисків.
Самое сложное, это, наверное, да, резать эти диски. Это очень было травматично, так сказать.
Я уже не первый раз хожу в ней. Конечно, тяжело, немножко жарко, но я думаю, что получить какие-то позитивные эмоции, вот это стоит, ну, вот этого всего.
Замість стандартних фотосалонів – осінні вулиці та парки Херсона. Вибагливі фотографи кажуть, готові на усе заради гарного кадру.
Они обязательно все должны уметь делать фэшн-фотографию. Ну и по дороге мы, конечно, делаем репортаж, вот, потому как это, в общем, достаточно весело, люди на нас обращают внимание, люди спрашивают, откуда вы такие взялись, кто вы такие и так далее.
Важно очень для нас, для студентов, как бы это развивает дополнительно. Мы можем по-разному применить техники фотографирования, в разных ракурсах их выставить.
Мы развиваемся, мы выходим, нас видят, нас люди замечают, люди спрашивают, и, ну, это очень круто.
Ганна сьогодні не лише як дизайнер, а й у ролі моделі.
Это мое платье, называется «Мамине кохання», «Мамина любовь».
Я шила его после, ну, так бы сказать, некоторых впечатлений о нашей сейчас ситуации, которая происходит в Украине. Я обращала внимание, как мамы реагируют на то, что тоже происходит, и я решила воплотить вот такой вот амплуа.
А це теж робота Ганни. Модель зізнається, комфортно у новому і незвичному образі. А ось херсонців, каже, здивувати таки вдалося.
Люди смотрели на нас странно, скося, кто-то улыбался, кто-то удивлялся. Ну, в общем, это что-то новенькое для Херсона.
Перша серед моделей і школярка Валерія. Дівчина зізнається, вже навіть вирішила, з чим поєднати своє доросле життя.
Это моя первая фотосессия на кафедре дизайна. Мне здесь очень нравится, я в будущем хочу здесь учиться.
Організатори впевнені, такі колективні фотосесії треба робити постійними. А поки ж запрошують охочих переглянути результат фешн-зйомки на сторінці своєї кафедри в соцмережах. Анастасія Соболєва, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».